Добрий день, діти! Тема нашого уроку – паралельні прямі. Ознаки паралельності двох прямих. Дві прямі називають паралельними, якщо вони не перетинаються. Ось на рисунку у мене прямі А і Б. Нагадую, що якщо ми позначаємо прямі, то ми використовуємо маленькі літери, якщо це відрізки, то ми використовуємо великі літери. На, в, умові, е, в записі записую так, щоб зазначити, що пряма А паралельна прямій Б, використовують знак паралельності. Читається пряма А паралельна прямій Б. Ось вони в нас на рисунку. Далі теорема. Дві прямі, які перпендикулярні до третьої прямої, паралельні. Наприклад, є у нас пряма А. Проведемо перпендикулярну пряму, пряму Б. І поведемо, проведемо ще одну перпендикулярну пряму до даної пряму С. Значить, якщо у нас Б перпендикулярна прямій А, пряма С перпендикулярна прямій А, то за даною теоремою ці дві прямі будуть паралельні, то пряма Б паралельна прямій С. Далі, основна властивість паралельних прямих. Через точку, яка не лежить на даній прямій, проходить тільки одна пряма паралельна даній. Наприклад, у мене є пряма А і є точка С, яка не належить цій прямій. Значить, точка С не належить прямій А. Давайте з вами побудуємо зараз дві прямі через цю точку. Одну пряму я проведу ось так, і вона буде паралельна прямій А, а потім проведу ще одну пряму ось так. Ось ця пряма, яку ми провели через точку, пряма Б, буде паралельна прямій А. А ось ця пряма, яку ми побудували, якась пряма М, уже буде, наприклад, перпендикулярна. Можемо побудувати ще якусь пряму N під деяким кутом, але вона теж буде не паралельна даній. Отож, дійсно, через точку, яка не лежить на даній прямій, проходить тільки одна пряма паралельна даній. Значить, у нас з вами пряма А паралельна прямій Б. Так, далі поговоримо з вами про ознаки паралельності двох прямих. І так, ознаки паралельності двох прямих. <clears throat> Тобто, як визначити, чи паралельні дві прямі, чи ні. Ми ж не завжди будемо звати, з вами продовжувати безмежно дві прямі і перевіряти, чи вони не перетинаються. Ні, для цього придумали ознаки. І от ознаки у нас будуть такі. Перед тим, як я озвучу ознаки, ми маємо з вами з'ясувати, що якщо в мене є дві прямі, наприклад, А і Б, І є третя пряма, яка перетинає дві цих прямих, які я озвучила перед цим, пряма С, то А і Б називають прямими, а пряму С називають січною. Отож, С – це у нас січна. Значить, ще раз, січна – це пряма, яка перетинає дві прямі. При перетині двох прямих січною утворюється вісім кутів. Позначу їх. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось у нас утворилися пари кутів. <clears throat> вісім кутів. Це важливо запам'ятати. Далі. Ось кути, які ми утворилися при перетині двох прямих січною, мають назву. Наприклад, утворилися тут три види кутів. Одні називаються односторонні, другі різносторонні, а треті відповідні. Отож, давайте з вами навчимося визначати пари односторонніх кутів для початку. Перше. Односторонні кути. Односторонні кути – це ті кути, які знаходяться по одну сторону від січної. По одну сторону від січної знаходяться пари односторонніх кутів. Це чотири і п'ять і три і шість. Значить, односторонні кути – це кут чотири і кут п'ять, це перша пара, кут три і кут шість. Це в нас односторонні кути. Далі ми маємо з вами зазначити, що сума односторонніх кутів має дорівнювати сто вісімдесят градусів. Тобто, якщо ми з вами знаємо, що ці кути односторонні, то тоді кут чотири плюс кут п'ять дорівнює сто вісімдесят градусів, кут три плюс кут шість теж має дорівнювати сто вісімдесят градусів. Ще раз, сума односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Друге. Навчимося з вами визначати пари різносторонніх кутів. Різносторонні кути. Різносторонні кути – це ті кути, які знаходяться по різні сторони від січної. Але дивіться, кут один і кут три не є різносторонніми, ці кути вертикальні. А от, наприклад, пара кутів чотири і шість, три і п'ять – це є різносторонні кути. Значить, різносторонні кути – це кут чотири і кут шість, це кут три і кут п'ять. Це в нас різносторонні кути. <clears throat> Ще різносторонніми можна називати вісім і два, один і сім. Вони теж, дивіться, в положення в них одинакове. Вони знаходяться ось тут ці кути над прямою, а ці під прямою. Значить, вони ось у нас <clears throat> різносторонні, різносторонні. Але ці кути не так часто використовують, тому нам поки що досить буде ось цих двох пар. Правило таке: різносторонні кути рівні. Значить, якщо чотири і шість різносторонні, то ми прирівнюємо їх. Кут чотири дорівнює куту шість, кут три дорівнює куту п'ять. І третє, пари відповідних кутів. Відповідні кути. Як знайти пари відповідних кутів? Дуже легко. <clears throat> Це кути, які суміщаються при накладанні. Тобто, дивіться, якщо ми візьмемо з вами, наприклад, пряму А, накладемо на пряму Б, то ми побачимо, що кут один накладеться на кут п'ять, чотири на вісім, два на шість, а три на сім. Значить, це я назвала пари відповідних кутів. І так запишу це. Значить, кут один і ще раз накладаю так умовно, накладається на кут п'ять. Значить, кут один і кут п'ять. Кут чотири і кут вісім. Кут два і кут шість. Кут три і кут сім. Далі ми знаємо з вами вже правило, що відповідні кути рівні. Отож, якщо наші кут, пари кутів відповідні, то кут один буде дорівнювати куту п'ять, кут чотири буде дорівнювати куту вісім, кут два буде дорівнювати куту шість і кут три буде дорівнювати куту сім. А тепер ознаки паралельності прямих. Якщо різносторонні кути, утворені при перетині двох прямих січною, рівні, то прямі паралельні. Якщо сума односторонніх кутів, утворених при перетині двох прямих січною, дорівнює сто вісімдесят градусів, то прямі паралельні. Якщо відповідні кути, утворені при перетині двох прямих січною, рівні, то прямі паралельні. Записувати не буде, не буду. Всі ці ознаки, вони зазначені у вас теоремами у параграфі чотирнадцять. Маєте їх вивчити.